Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо вівсяні оладки, які, як на мене, ще смачніші, ніж звичайні, а до того вони без цукру, тому більш корисніші. Для початку нам потрібна каструля та дві склянки молока. Виливаємо їх туди та нагріваємо до теплого стану, майже гарячого. Тим часом підготуємо вівсянку. Нам потрібно дві склянки вівсянки. Порада. Не використовуйте вівсянку миттєвого приготування. Використовуйте ту, яка готується близько восьми хвилин. А краще, якщо вона буде ще й цільнозерновою. Така вівсянка в рази корисніша за вівсянку миттєвого приготування, яку потрібно просто запарити. Отже, коли молоко нагріється, висипаємо туди вівсянку та відкладаємо в сторону на двадцять хвилин. Тим часом беремо два доволі стиглих банани та очищаємо їх. Всі інгредієнти та їх кількість для даного рецепту будуть в описі під відео. Ламаємо банан на менші шматочки та доводимо до стану пюре. Робимо це або виделкою, або блендером. Та все ж блендером в рази краще, тому що він не тільки зробить масу більш однорідною, а й наситить її повітрям. Додаємо сюди столову ложку меду та раджу на цьому етапі додати яйце та гарненько взбити. Таким чином оладки будуть більш повітряними та пухкими. Я, на жаль, це вкотре забув зробити. Висипаємо сюди вівсянку та перемішуємо. Якщо вам подобаються рецепти без цукру, обов'язково пишіть про це в коментарях, і в майбутньому їх буде більше. Пам'ятаємо, яйце додаємо перед тим, як додати вівсянку. Додаємо чотири столові ложки просіяного борошна, чайну ложку розпушувача та хорошу дрібку солі. Перемішуємо до однорідності і, якщо потрібно, додаємо ще трохи борошна. Тому що консистенція в даному випадку залежить від багатьох чинників, тому за потреби додаємо борошно. Розігріваємо сковорідку, наливаємо трохи олії та викладаємо оладки. Смажимо до рум'яності та перевертаємо. І якщо у вас антипригарна сковорідка, то їх можна смажити і без олії, я думаю, так буде ще краще. Готові оладки виймаємо і все те саме повторюємо з іншими. Оладки викладаємо на тарілку та за бажанням поливаємо їх медом. А також їх можна їсти з варенням, йогуртом чи сметаною. Як на мене, ці оладки ще смачніші, ніж звичайні, а до того ще й корисніші. Всім, кому сподобалось це відео, буду вдячний за лайк та підписку, та до зустрічі в наступному відео.